На нашому каналі Іммігрант U A. Що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, дякую, що ви дивитеся, коментуєте. Нам дуже приємно. Сьогодні я вирішив все-таки якби більше розкрити ту тему, тому що я бачу, що ну, якби люди, людей цікавить це питання, ну і тому я вирішив все-таки далі про нього говорити. Я вам розкрию самі такі, <laughs> самі тайни, <laughs> напевно, <laughs> тут дальнобоя цього цілого по ю ес ей і Канаді. Тому що, ну, ви розумієте, я ні в якому випадку нікого не відмовляю від того, щоб хто хоче там піти працювати в цю професію чи, чи щось інакше. Але я хочу, щоб людина просто розуміла до кінця, з чим він стикнеться, розумієте? Тому що дуже все гарно, коли ви дивитеся когось, хтось розказує про величезні гроші, які він заробляє, про те, як все круто, як все класно, і взагалі все зашибісь. По-перше, я хочу вам зразу сказати, друзі, всі, хто працюють на ю ес ей, наприклад, там сидять, ну, на великих грошах, скажімо так, власне, американських, тому що давайте не будемо порівнювати Канаду з ю ес ей, це два різних ринки і заробітки тут зовсім інакші. Тому я візьму зараз вам ю ес ей, скажу два слова, а може і три. Я вам скажу одне, ви розумієте, що ю ес ей, е, ну там так само люди сидять в тих кабінах, вони там живуть нафіг, блін. Реально, вони там місяцями їздять по тому ю ес ей і не вилазять з кабін. Ну, ті, власне, хто там хоче заробити багато грошей, то всього. <clears throat> І до часу, коли розпочалася оця вся криза, от зараз, а зараз в траковому бізнесі тут офігенна криза, повірте, тут все попадало вниз, тут ніхто не має вже таких величезних зарплат, розумієте? Тут овнери кінці з кінцями деколи зводять, розумієте, тому що вони їздять за такі гроші, що навіть не цікаво. Багато хто взагалі е, зав'язує, тобто на цей період і просто валять відпочивати, тому що їм взагалі не хочеться і працювати за такі гроші. Ну, я говорю, якщо овнерів взяти. Якщо водіїв, то повірте, водіїв, що ви думаєте, інакша ситуація, тут водіїв зарплати не виросли. Е, я можу вам точно сказати, от ви, ну, там їду я по ю ес ей, от дивлюся, там ззаді там трейлера написано там one week, там your salary, там дві п'ятсот, короче. Е, ти такий думаєш, блін, круто, зашибісь, так це ж нормально, от якщо я порахую місяць, то це реально десять тисяч мені впаде тут, короче, на, на кишеню, і ти такий думаєш, бляха, от я лошара, блін, за такі гроші працюю. Але я вам розкажу, от сьогоднішня навіть ситуація. Я зараз їду, я два дні стояв без роботи, два дні, друзі, розумієте, у мене просто тупо не було вантажу, щоб їхати в сторону дому.
Хочете вірте, хочете не вірте, розумієте? Мені, ну, тобто я не ставлю собі за ціль, щоб вас переконати в тому. Ви можете дивитися гарні е, відосики, типа, які там зараз запускають, знаєте, <clears throat> коли там розказують, блін, стільки я заробив, а стільки я там потратив, у мене вихід такий, у мене вихід такий, розумієте? Я вам ще раз говорю, ніхто вам до кінця не розкаже, скільки в нього ще було е, різних заморочок до того моменту, поки він взяв ті гроші, розумієте? Тому на все я дивлюся дуже так, знаєте, поки я сам цього не заробив, я вам ніколи не буду казати, що воно є. На повному серйозі. Тому вам я навожу простий приклад. Вам обіцяють, що ви будете мати максимум дві тисячі п'ятсот в, в неділю, навіть в U S A. Окей, все, супер, ви, ви погодилися, виходите на роботу. Починається. На одну компанію ви можете попасти, яка буде вас гнати і буде вам компенсувати мозги, що ви будете спати там, е, можна сказати, там, ну, сон для вас таке буде, знаєте, щось надзвичайно супер-пупер, і ви можете заробити тих десять тисяч. Може бути, може бути. Ви можете попасти на компанію, яка, е, ну, скажімо так, образно кажучи, ви будете возити там десь перегрузи тягати, ще якусь заразу тягати. Коротше, у вас буде цілий час якийсь певний гемор, ви будете бачити скейли, <clears throat> вам зразу буде ставати фігово від них. <coughs> Ви теж там можете заробити свою десятку. Окей, нема питань. Але, якщо я вам скажу по-чесному, скоріше всього, ви її не заробите, тому що нема такого, просто нема такої можливості зараз, щоб вас так загрузили роботою, щоб ви могли їхати нон-стоп, розумієте? Все одно у вас буде десь ви зупинитеся, десь вам прийдеться е, постояти, почекати, коли буде у вас розвантаження, потім десь у вас не буде вантажу, щоб назад їхати, потім ще якась ситуація, потім у вас десь машина поламалася, у вас пробилося колесо, у вас ще щось, ще щось. Друзі, це все впливає на вашу зарплату. Крапка. Розумієте? Особливо ті, хто їздять від майла. Ви їдете, ваше колесо крутиться, ви заробляєте. Колесо зупинилося крутитися, ви ніфіга не заробляєте. Все те, що вам обіцяють е, за простої, за це все, повірте, вам обіцяють, це все копійки, це не вартує того, е, ну, його не можна поміряти з тим, коли ви їдете. І у вас виходить, що окей, вам кажуть, ну, вам, ми ж бачиш, у нас тут компенсація, наприклад, там сто двадцять доларів, якщо ти день стоїш і ти нічого не робиш, ти такий думаєш, ну, блін, ладно, фігня, коротше, сто двадцять доларів я от і зароблю, розумієте? А я вам зараз об'ясню от на, на своєму прикладі. От мене мені там компенсують, наприклад, я два дні простояв, образно кажучи, ну, наприклад, я не говорю, що в мене сто двадцять доларів, я просто говорю, що, наприклад, я заробив за два дні, я постояв, я заробив всього на всього двісті сорок. А міг заробити, а міг заробити сімсот. Розумієте? Тобто, Відчуваєте різницю, розумієте? От вам і вся, от і вся правда. Ну, тобто, я ще раз говорю, нема такого зараз, немає просто. Зараз вантажі, вони не так оплачуються, їх не настільки багато. І це, повірте, ця тенденція, вона йде, а зараз ще спускається до того, до свят все ближче. Відповідно, вантажі якісь певні будуть наростати, але вони так само деякі будуть відсіюватися. Е, ну, ми, наприклад, там, от, там взяти мою компанію, на якій я працюю, там, ну, багато хто з Атлантики возить цей пітмус на ю ес ей, розумієте? Там так само воно прийде. Ну, зараз, може, там почнуться ялинки возитися, ще щось, щось буде, але в ту сторону є робота, а назад роботи немає, розумієте? І ти мусиш е, їхати, тобто ви просто собі не уявляєте, я їжджу, я вертаюся з Онтаріо на Нью-Брансвік, в мене в багато випадків полупусті прицепи я тягну за собою, розумієте? Ваги нуль, нуль цілих нуль десятих. Вони тільки роблять для того, щоб машину загрузити, щоб вернути її назад. Тому що, виходить, саме краще це їхати з Нью-Брансвіка на ю ес ей, саме більше вантажів, розумієте, які з провінції. А в провінцію чи там в Онтаріо, там толком, ну, в Онтаріо, звичайно, є що вести, але так само, ну от останній раз, от я вам на своєму прикладі розказую, в мене розвантаження було в восьмій ранку, я розвантажився, а завантаження в мене було на сьому вечора, розумієте? На сьому вечора. У вас виходить такі два варіанти. Або ви печете ночі їдете, або ви курча пала, блядь, загружаєтеся і лягаєте спати. Розумієте? Як ви думаєте, що я вибрав? Ну, якщо хтось згадав, то молодець. Ні, я не поїхав, я розвернувся і пішов спати. Тому що я махав ночами газувати, розумієте? Повірте, здоров'я тих грошей не коштує. Я вам точно кажу. Ночі це є саме тяжке. Ноча, ночами дуже багато тут робиться хайвеїв, багато ремонтних робіт, все очі вилазять на вуха, на, ну як куди хочете, розумієте? Ти е, приїжджаєш, ти садиш очі, садиш те все. Відповідно, вихлоп нульовий, ти приїжджаєш, опять зупиняєшся, опять цілий день ти спиш, а потім є вантаж, нема вантажу, коротше, і оце, виходить, весь ваш заробіток, розумієте? Ні в якому випадку не подумайте, що це якесь є стогнання, просто це є правда цієї роботи, розумієте? Правда. Тому що ви всі дуже класно, багато хто просто рахує, забирає всі такі певні нюанси і починає тільки рахувати е, прибуток, розумієте? Ну він не, він не враховує то, що багато різних випадків. Наприклад, там пару місяців назад мене, ну, за мною йшов такий шлейф, в мене машина ламалася, слухайте, кожної неділі, розумієте, в мене якийсь косяк вилазив, ви розумієте? А це все відбувалося на фоні моєї зарплати, розумієте? То, що мені там фірма компенсувала, це є, ну, це взагалі не цікаво, розумієте?
А, а по факту це все від, відбувалося на моїй зарплаті. І чим більше таких різних факторів, так само нема різниці, чи це буде U S A, чи це буде Канада, розумієте? Е, тому, блін, можна дивитися, я ще раз, можна слухати, можна вірити, можете не вірити, це є ваша особиста справа. Якщо я зароблю десятку, я вам відповідаю, я вам скажу, народ, я заробив десятку, чистим я поклав в кишеню. Да, це правда. Поки що я вам такого не скажу, розумієте? В Канаді при зарібних розкладах це є заробіток п'ять з чимось, ну, в такому до шести тисяч ви щось можете дошкребтися, розумієте? І то, що дивлячись від провінції, дивлячись від компанії, дивлячись від вашого завантаження, як ви шуруєте, їздите, добре, недобре у вас іде це все. Розумієте, от деколи, ви пойміть, є така, знаєте, деколи можна так включитися в роботу, що ти йдеш, і в тебе реально все виходить, воно дуже круто, в тебе завжди машина не стоїть, ти завжди, типу, якби, швидко робиш свій trip, ну, відповідно, в тебе починається новий trip, і ти опять заробляєш, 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 заробляєш. Це найкращий варіант. Но він, повірте, попадається не завжди. І це так само на це все впливає і пора року, і п'ятий, і десятий, і дванадцятий, і тринадцятий. Ви ще не забувайте, зараз почнуться зима прийде, скорість впаде, пере-, ну, взагалі сніг випаде, мороз вдаре, го-, ожеледиться, прийдеться стояти, не їхати, ще щось, ще щось. Таких нюансів купа. Я не розумію, чому багато хто, знаєте, я ще раз говорю, чи в U S A говорять про десять тисяч, да, я особисто бачив, коли ззаді написано, що в неділю пропонують дві тисячі п'ятсот. Тобто до двох тисяч п'ятсот доларів я, от, я сам не заробляв, я сам не стикався, ну я бачив то, тобто я вам розказую то, що я бачив, розумієте? Я бачив за милю шістдесят п'ять центів, я бачив сімдесят центів за милю, тобто я бачив різні варіанти. Наскільки я просто, ісходячи з свого досвіду, навіть вже і тут роботи, тому що я і тут вже не перший рік працюю, розумієте? Про Європу я вам не буду розказувати, тому що про Європу, ну, там багато чого помінялося, то вже скоріше мені треба розказувати. А отут я вам точно можу розказати, що при хорошому розкладі, якщо у вас все буде дуже гарно і у вас зірки ляжуть, якщо ви сімерку заробите в U S A в, в місяць, буде окей. Тобто, власне, водієм, тобто company driver ом. Я не говорю про owner ів зараз, тобто ми owner ів не беремо. От якщо ви заробите сімерочку, я думаю, що це якраз зараз такий самий нормальний варіант заробітку в U S A. Можливо, я помиляюся. Ну, але я помиляюсь не дуже далеко. Хай там буде вісім, але точно не десять, тому що десятку не можна витягнути по одній простій причині. Немає вантажів за хорошу ціну. Не буде вам компанія платити е, більше, розумієте? От багато хто, наприклад, ну, я договорю, компанія не буде вам більше платити, якщо вона сама получає менше, вона не буде собі в убиток іти. Е, от дивіться, Було навіть, я там, мені попадалося, коли компанії, там люди, які працюють на компаніях, власне, в ю ес ей, виставляли і писали, що їхня компанія, чесно, до них підходили, казали: чуваки, давайте так, ми зменшуємо вам там за mile, ставимо меншу ціну, але ви далі загружені роботою, все у вас окей. Да, ви почнете менше заробляти, але ви не будете простоювати, у вас буде робота. Або ми лишаємо це, і в нас починається простої. Розумієте? Все дуже просто. Тобто не треба дуже бути розумним. І повірте, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, що, власне, оцей от момент очікування на вантаж, на це все, він саме більше виходить, де у вас пропадають гроші, розумієте? Тому, блін, не знаю, можна багато чого розказувати, знаєте, казати про все, а, а також цей ринок ю ес ей і Канада, він зовсім інакший, розумієте? ю ес ей, ну, тобто, блін, ну, щоб так, знаєте, ну, бути небагато пустословним, я вам скажу так, сімдесят процентів е, обігу канадської продукції це з ю ес ей, розумієте? сімдесят процентів. Ну, про що ми можемо говорити, розумієте? Про які ми можемо говорити вищі ставки в Канаді, чим в ю ес ей? Звичайно, що ні. Звичайно, що тут політику трактує ю ес ей. Ви дивіться, що навіть в Канаді вимір іде кілометрами, але платять за май-, за милі, розумієте? Тобто навіть абсурд тої ситуації, хоча ми тут їздимо кілометрами, розумієте, а платять нам за милі. І розцінки, ну блін, а розцінки то йдуть же ж відносно ж, ж, якби американського ринку. Тут колись до а, оцієї всієї буйди, повірте, до того от спаду, то всього, люди заробляли страшні гроші. Я вам на повному серйозі кажу, от туди це там в ковід, коли то все, були ставки такі високі, що навіть не десять тисяч люди заробляли, а по дванадцять, по чотирнадцять тисяч заробляли. Розумієте? І більше, тобто ви пойміть, що то все в залежності, як іде підйом, спад економіки. Тому зараз про такі гроші ми говорити не будемо. Це я вам точно скажу. І тому я вам розказую про не то, що це є копійки, що ти заробляєш. Ні, це є досить нормальні зарплати, просто відносно до роботи хотілося би більше, розумієте? Тому що якби і ціни пішли вверх, і все, хотілося би все-таки, от я відчуваю, що десь, десь півтора тисячі би вверх би, от якраз десь півтора тисячі не хватає, десь от прогнулося воно на півтора тисячі доларів, от якої, я думаю, би зараз було би дуже актуально, якщо б от зарплата підскочила десь на півтора тисячі. Ну, опять же, це на мій погляд, я не знаю, наскільки це там, можливо, комусь і це. І от мені, я думаю, було би непогано, якщо б на півтора тисячі мені би зарплата підскочила, розумієте? Можна робити різні варіанти. До речі, зверніть, яка гарна осінь, бачите, які кольора красиві. Не знаю, чи В камері, я думаю, що теж воно буде досить гарно передаватися, от зліва справа. Хоча е, цього року не є такі насичені кольори, деколи бувають ще більш насиченіші. Ну, я думаю, то опять же з кліматом пов'язано з тим всім. Тому така справа. І зараз багато хто з водіїв, які сюди приїхали в Канаду, відпрацювавши тут, в принципі, всі втікають в U S A, там по цій програмі U four U. Вони знаходять собі спонсорів і переїжджають туди, тому що, ну, всі рахують, що якби там буде краще. Ну, народ, в мене є, опять же, на це своя думка, це я розкажу в інакшому відео. Я всім бажаю успіху на нових містах, нема питань. Тут, знаєте, як то кожен, кожен собі господар сам своєї долі. А на тому я хочу закінчити. Надіюсь, вам це відео було корисне. Коментуйте, ставте вподобайки, не пропу-, не проходимо, хто не підписався, підписуємося і рухаємося вперед. До нових зустрічей, друзі. Всього найкращого.